На жаль, ми надто мало знаємо про Крим, його географію, населення, його історію. На жаль, ми досить часто висловлюємо свої колоніальні претензії щодо Криму. Про Крим потрібно говорити, безумовно, як невід'ємну, невіддільну частину України. Ми мусимо написати власну українську історію Криму, де буде місце і Криму, і кримським татарам, і українцям, і іншим народам та етносам, які населяли е, цей півострів. Про Крим написано доволі багато різного роду текстів, але більшість із них є, на жаль, росієцентричними. Про Крим функціонує дуже багато різних російських міфів. І Севастополь як город руської слави, і Крим, який тривалий час нібито перебував у складі Росії, і образ кримських татар та кримсько-татарської державності як якоїсь чужої, не нашої, не своєї, завдає великої шкоди нашим уявленням про Крим і взагалі сприйняттю Криму як української території. Нам необхідно написати нашу українську історію Криму, де обов'язково буде сюжет, або і навіть основна сюжетна лінія – це кримські татари. І ця українська історія Криму має бути перекладена багатьма іноземними мовами, в тому числі кримсько-татарською. Крим буде вписаний в українську історію, якщо ми, українці, вивчимо бодай кілька слів кримсько-татарською мовою і впишемо це в нашу україноцентричну історію Криму. Перекладемо іноземними мовами, ці книжки підуть в різні бібліотеки у світі, найбільші бібліотеки у світі. Коли центри кримських студій будуть в кожному українському університеті, і на курси в ці центри будуть записуватись іноземці з усього світу. І ось тоді Крим справді у світі буде сприйматись українським.